Привіт! Пітер Браун розповів дуже цікаву історію, яка називається «Дикий робот», і розділ восьмий називається «Соснові шишки». Якщо ви перебуваєте в лісі довгий час, урешті-решт щось обов'язково впаде вам на голову. Роз провела в лісі чимало часу, слухаючи шепіт вітерцю у гіллі дерев, перш ніж... Гоп! Від її голови відскочила соснова шишка. Роз зиркнула долі і простежила, як шишка відкотилась убік. Здавалося, та анітрохи їй не зашкодила, тому вона знову повернулася до байдикування. За кілька годин верхівками дерев знову промчав бешкетний вітерець. І вдруге Роз відчула глухе гуп, а глянувши на землю, побачила ще одну шишку. Наступні кілька годин нічого не відбувалось. А тоді налетів просто жахливий вітрюган, який схилив сосновий стовбур і заходився трусити гілки. Гуп, гуп-гуп! Рясно скидаючи шишки на землю. Гуп, гуп! Усередині Роз заворушилися неприємні відчуття, і після чергового гупання вона просканувала територію в надії сховатися від зловорожих шишок. Зрештою, їй таки вдалося виявити бездоганне місце – величезний скелястий обрис, що височів над лісом. Наступний розділ дев'ятий називається «Гора», і його я прочитаю наступного разу.